Фармадол таблетки від головного болю.
Вітаю! Мене звуть Сергій Савченко. Сьогодні говоримо про лауреата Нобелівської премії та вченого, який буквально врятував світ від виразки, сказу та чуми. Мова йде про Іллю Ілліча Мечникова. Малого Мечникова називали містер Ртуть через непосидючість та бажання завжди знаходитися у науці. Він шалів від біології та своїх однолітків, восьмирічних дітлахів, садив за парти і викладав їм науку. Для того, щоб діти не розбіглися, платив їм із власних кишенькових грошей, заохочував відвідувати свої лекції. Ви вже зрозуміли, що Мечников закінчив гімназію з золотою медаллю, а у 16 років написав свою першу наукову роботу, у якій критикував тогочасні підручники біології. Вже у 24 екстерном завершив навчання в університеті і здобув ступінь доктора наук. З цими знаннями він подорожує світом. В Італії та Франції відкриття за відкриттям досліджує світ дрібних організмів і завдяки троянді та морській зірці відкриває явище фагоцитозу. Він вводить шип троянди у личинку морської зірки і помічає, що клітини зірки починають чинити супротив новому організму, намагаються подолати його. Це наштовхує Іллю Мечникова створити теорію про імунітет, основу сучасної імунології. Мечников зазначає, що якщо клітини можуть чинити опір іншим організмам, то цілком вірогідно, що і людський організм може чинити опір старості. Він вважав старість такою ж хворобою, як і будь-яке інше відоме на той час захворювання. А саме тому обстоював думку, що старість можна попередити. Як же це зробити? Абсолютно просто, доводить Ілля Мечников. Достатньо слідкувати за своїм харчуванням, не грати в азартні ігри і зберігати оптимізм. Усі ці ідеї він втілює у життя на власному досвіді. Вчений вивчає довгожителів Болгарії і з'ясовує, що секрет тривалості їхнього життя у місцевому йогурті, який вони споживали регулярно. Цей йогурт відтак прийнято називати болгарським. Це стало основою вчення про пробіотики та пребіотики. Ілля Мечников добре знайомий із зіркою французької мікробіології Луї Пастером, від якого отримує патент на відкриття першої у Одесі станції вакцинації від сказу. Ілля Мечников абсолютно одержимий наукою. Саме тому, коли його дружина захворіла на тиф, вчений ввів собі зразок її крові для того, щоб дослідити краще цю хворобу.
Ці знання стали суперцінними для того, щоб в подальшому створити вакцину від цієї хвороби. Але не лише хвороби загрожували життю Іллі Мечникова. У Парижі знайшовся дивак, який викликав вченого на дуель, залишивши за Мечниковим право вибору зброї. Ілля Ілліч запропонував бактеріологічну зброю. У одній колбі питна вода, в іншій – рідина, заражена сибіркою. Дуелянтові потрібно було просто обрати ту рідину, яку він вип'є. Як гадаєте, чим закінчився цей поєдинок? Дуелянт просто зник і не захотів змагатися з таким навіженим вченим. 1908 року Ілля Мечников здобуде світове визнання та отримує нагороду Нобелівського комітету за досягнення у галузі імунології. Цій науці він присвятив 25 років свого життя, а ще в цей час написав бестселер «Етюди оптимізму», де виклав свої думки про жагу до життя та оптимістичне сприйняття світу. Дуже раджу вам прочитати.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о 19:30.